Вітаємо! Пневмоциліндр б'ється в кінці ходу і швидко зношується. У більшості випадків проблема не в самому циліндрі, а в неправильному підключенні та налаштуванні пневмосистеми. У цьому відео розберемо базову пневмосхему, покажемо всі ключові елементи, пояснимо, як подається повітря і працює розподільник. Та головне, правильно відрегулюємо демпфування, щоб циліндр зупинявся м'яко, без ударів та перевантажень. Тепер по порядку. На вході маємо швидкоз'ємний куплунг типу «Мама», який підходить під стандартні європейські виті шланги. Технічно коректніше встановлювати тут тип «Тато», але для демонстрації використовуємо цей варіант. Далі за схемою наступний елемент – кран серії EH3208. Він виконує дві функції – аварійне відключення та перекриття подачі повітря. Під час закриття кран не просто перекриває подачу, а скидає тиск із системи. Далі встановлюється блок підготовки повітря CU2008. Це фільтр, регулятор тиску та маслорозпилювач в одному пристрої. Він очищає повітря, стабілізує тиск і подає змащування в систему. Його важливо підключати за напрямком потоку. На корпусі IN позначає вхід, OUT – вихід, не переплутайте. Подаємо повітря. Спочатку закривається клапан зливу конденсату. Далі регулятором виставляємо робочий тиск. 2-3 бари. Для демонстрації цього буде достатньо. Зверніть увагу, що після встановлення тиску фіксуємо ручку, щоб виключити випадкове переналаштування. Наступний елемент – розподільник з фіксацією, який оснащений фітингами під трубку 8 мм та глушниками. Він може бути з фіксацією, без фіксації, з електромагнітним або пневматичним керуванням. На нашому каналі є окремі відео, де ми розглядаємо роботу розподільників. Перемикання розподільника приводить у рух пневмоциліндр. І останній елемент цієї пневмосистеми – пневмоциліндр з кутовими фітингами. У даному прикладі використовується пневмоциліндр нашого виробництва. Ми виготовляємо циліндри за стандартами ISO, а також під індивідуальні задачі з необхідним ходом, типом кріплення та виконанням штока. Якщо потрібен підбір або технічна консультація, зв'яжіться з нами за контактами в описі. І так, під час перемикання розподільника циліндр виконує зворотньо-поступальний рух. І ось тут починається найважливіше – регулювання демпфування в кінці ходу. Регулювання виконується за допомогою спеціального гвинта. Це регульований пневмодемпфер. Він регулює швидкість виходу повітря з робочої камери в кінці ходу. За рахунок дроселювання створюється повітряна подушка, яка забезпечує плавну зупинку поршня. При закручуванні за годинковою стрілкою демпфування збільшується, а циліндр зупиняється плавно. А якщо закрутити занадто сильно, він може не дійти до крайнього положення.
При відкручуванні демпфування зменшується. Якщо відкрутити занадто сильно, з'являється удар, поршень б'ється об кришку циліндра. Це неправильне налаштування. Оптимальний варіант, коли циліндр доходить до кінця ходу і м'яко зупиняється без удару. Налаштування залежить від швидкості роботи циліндра, навантаження та робочого тиску. Після встановлення циліндра в систему демпфер обов'язково потрібно відрегулювати. Регулювання завжди виконують на робочій швидкості та під фактичним навантаженням, інакше налаштування буде некоректним. Це базова схема пневмосистеми, яка застосовується в більшості промислового обладнання. Розуміння кожного елемента від блока підготовки повітря до демпфування циліндра дозволяє уникнути ударів, витоків та передчасного зношування. У наступних відео ми покажемо більше практики та розберемо типові помилки підключення. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати практичні розбори пневмосистем, реальні приклади підключення та професійні налаштування.